Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ!
Всі, хто проти диктатури, встаньте! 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 Всі, хто проти диктатури, встаньте!
Івана Коні.
Буду вам вдячний, якщо поставити лайк, поділитися трансляцією.
Руки геть від НАБУ! Руки геть!
У нас е, повинні будуть розгрібати ще й не, ті неполадки, які трапляються в нашому підґрунтям для майбутніх поколінь і допоможуть Україні укріпитися на міжнародній арені і не дозволити нікому ставити під сумнів право на її існування. Слава Україні! Слава! Слава нації! Тричі героям!
Слава! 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 Слава нашим героям, які визволили нашу державу! Від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть!
Слава нації! Україна!
Понад усе! Героям слава! Путін! Понад усе! Героям слава! Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Розминка! Хто не скаче, той москаль!
Святе письмо для того, щоб боротися з гріхами, в тому числі гріхами суспільства, яким є корупція, і це дуже важливо, і Майдан також президенту та іншим президентам наша Україна зараз є. І ми тут можемо бути. Але знаєте, приблизно це означає, що політика завжди присутня, завжди замішана, щось таке. Але цікавіше, хто мені подарував цей шопер? Його мені професор політології, який займається політичною просвітою. І знаєте, що найцікавіше? України, що більше, ніж іноді ми. Він так підтримував Україну, він так підтримував українську євроінтеграцію, він так запалював цим нас. Він... І ми можемо нагадати цінності Європейському Союзу, власне. І тому ми тут, щоб боротися за це. І тому прошу, будемо стояти скільки потрібно.
Україна – це Європа! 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 Україна – це Європа!
Ми хочемо в Є С!
Ми хочемо в ЄС! Ми хочемо в ЄС! Ми хочемо в ЄС! Ми хочемо в ЄС!
Ми хочемо в ЄС! Ми хочемо в ЄС! Ми хочемо в ЄС! Ми хочемо!
Ми хочемо в ЄС!
Від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ!
Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ!
Я ще, ймовірніше, на вихідних буду масштабніше.
Перемога буде! Перемога буде! Перемога буде! Перемога буде! Перемога буде! Змінимось або помремо! Змінимось або помремо! Змінимось! Буде! Перемога буде! Перемога буде! Перемога буде! Героям слава! Героям слава! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Понад усе! Понад усе! Понад усе! Хуйло! Слава, слава, слава!
Давайте разом! Дякуємо!
Але зараз проблема є в тому, що невідомо, коли буде прийматися чи той новий закон, чи ветуватися поточний. Тому я би так хотів закликати всіх, щоб ми вимагали і виходили до того моменту, поки не буде позачергового засідання Верховної Ради, де нарешті або відкатять закон до його старого вигляду, де не було то до моменту, поки в нього так влізли руками Бужанського, та влізли, між іншим, в законопроект, який позиціонувався як, який стосувався зниклих безвісти, зробили це в жахливій формі. Тому давайте ми зараз будемо вимагати позачергове засідання Ради. Вже сьогодні це звучало, тому давайте позачергове засідання Ради! Позачергове засідання Ради!
Позачергове засідання Ради!
Засідання Ради! Позачергове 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 позачергове засідання Ради! Позачергове засідання Ради! Позачергове засідання Ради! Позачергове засідання
від співпраці з нами. Також тому мусимо відстоювати їхню незалежність і мусимо просити про прийняття, про вето на закон дванадцять чотириста чотирнадцять та
Змінимось або помремо! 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 Змінимось або помремо!
Друзі, слава Україні! Слава Ісусу Христу! Слава! Друзі! Сьогодні а, трошки поспівати ми запрошуємо а, ет...
Раз, раз, друзі, мікрофон працює, супер. Е, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава Україні!
Я до себе всі дні у полоні печалі, може десь у лісах ти зілля шукала, сонце руту знайшла і мене зчарувала. Раз, два, три, червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір. Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх. Я тебе сам у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії.
Раз, два, три, разом!
Червону Не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір.
Каже, ой, я думав, це тобі.
Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий танк, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми ту червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Гей, у полі ярої пшениці золотистий лан, розпочали січ українці з москалями там. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Гідно. Йдеться про наших військових, давайте їм теж поаплодуємо. І, і можливо, можливо, тут стане доречною, знаєте, так, так буває, що техніка підводить і, і стаються речі. Отже, щоб вона не підводила і ніяка лента не клинила, а її тільки треба було би подавати і подавати, то, то про це заспіваємо. Лента Зеленського.
Набої подавай, український повстанче, в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай.
А ворог атакує і б'ється щосил, юнак
кулеметник і вправно а лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай.
косив, Сонце сходило.
В принципі.